Друзі, АресTV, перший про головне, поїхали. Що за жизнь такая? Что это? Такі слова дедалі частіше чути в Криму від людей, які втомились від дефіциту черг і повної невизначеності. Купити бензин тепер можна лише за талонами. Біля автозаправок величезні черги, що тягнуться на кілометри. В Джанкої і інших містах ситуація дійшла до абсурду. Паливо почали красти просто з баків автомобілів, а водії змушені ставити чергування біля власних машин уночі, аби не залишатися без краплі бензину. Ось що відбувається в Криму, словами очевидців, реалії.
Бля, народ, это что вообще такое? Мне сейчас для того, чтобы заправиться, мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Нормально. Ну что? Да пошла банкомат искать. Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это? Вот они, талончики по 10 литров. Пошла обменивать. Дурдом.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так.
В 2014 году Дмитрий Анатольевич Медведев заверил, что ни один крымчанин, севастополец не пострадает от того, что Крым вернулся в Российскую Федерацию.
У людей забирают землю, заставляют сносить дома за свой счет. У многих прописаны там дети, старики. Их просто выселяют на улицу, сносят единственное жилье без какой-либо компенсации. Это просто беспредел, что происходит в Севастополе.
Мы купили землю в СНТ «Милосердие» в 2018 году, построили дом. Это наше единственное жилье, и многие люди в нашем СНТ в точно такой же ситуации. Правительство города Севастополя обещало нам помочь, но до сих пор идут затяжные суды, дело оттягивается. Мы очень просим нам помочь разобраться в этой ситуации. Спасибо.
В 2020 году я продала квартиру матери, которая находилась в городе Мариуполь, чтобы построить здесь дом, чтобы перевести сюда свою семью, мать и сына. Забирают здесь землю. Я хотела строить дом. Получилось, в Мариуполе ничего нет, и здесь просто забирают. Они сейчас живут на съемной квартире. Вернуться им тоже некуда. Куда им идти?
В 2021 году я купил здесь земельные участки, которые были в собственности у людей еще с 2009 года, еще со времен Украины. Сейчас Министерство обороны хочет у нас забрать эту землю. Суды выносят решение в пользу Министерства обороны, ссылаясь на то, что нам, покупателям, нужно было быть осмотрительными, выбирая земли близ бывших воинских частей. Эта воинская часть была разрушена еще и распущена в 96 году. И с того времени здесь ничего не делалось, никаких военных объектов здесь нет.
Мы требуем
Наше имущество защитить и оставить его нам, законным собственникам.
Життя під окупацією стало очевидними навіть для тих, хто ще кілька років тому мовчав або вірив у пропагандистські обіцянки русского мира. Сьогодні на вулицях усе більше чути відверті розмови. Люди кажуть, що хочуть повернення України, нормального життя, туризму, розвитку, який був до 2014 року. Замість цього вони отримали військову базу, закритий регіон, де будь-який крок контролюють силовики, туристичні маршрути, готелі, санаторії, які колись приймали мільйони гостей, тепер стоять напівпорожні. Бізнес, що працював на відпочивальників, розвалений, молодь виїжджає, залишаючи за собою депресивні міста і селища. Порівняння просте й болюче. При Україні Крим розвивався. Щороку вкладались кошти в дороги, в курортну сферу, будувались нові готелі, реконструювалися санаторії, відновлювались пам'ятки. Сюди їхали туристи з всього світу. Кримські міста жили сезонним ритмом, заробляючи на туризмі і відпочинку. Сімферополь, Севастополь мала перспективні плани щодо розвитку аеропортів. Ялта будувала нові туристичні комплекси, Євпаторія розширювала дитячі оздоровчі центри. Це був регіон із майбутнім. При Росії ж усе перетворилося на закритий гарнізон. Усі ресурси пішли на утримання армії, на зведеннях військових баз, ракетних систем, складів боєприпасів. Туристична інфраструктура фактично знищена. Міжнародні круїзні лайнери припинили заходити в порти, а цивільна авіація зіткнулася з ізоляцією. Люди залишилися без роботи, підприємці без клієнтів, місцеві бюджети без надходжень. Замість курортного раю Крим став мілітаризованою зоною, що дедалі більше нагадує фортецю в облозі. Проблеми з паливом стали лише одним із проявів загальної деградації. Дефіцит товарів, перебої з електропостачанням, відключення води, проблеми з транспортом – це повсякденність кримчан. На фоні цього зростає обурення. Дедалі більше людей не бояться відкрито висловлювати претензії до окупантів, плювати їм в обличчя і говорити, що ж так більше неможливо, особливо якщо це видно на ринках і в чергах. Саме там найчастіше лунають розмови про те, що час усе міняти, що повернення України означатиме відродження нормального життя в регіоні. Наростає хвиля дрібних протестів, відмови платити за завищені тарифи, відверта неповага до місцевих адміністрацій, відкриті слова про те, що російський порядок не приніс нічого, крім проблем для багатьох людей. Очевидним стало, поки Крим під Росією, він приречений на стагнацію, ізоляцію і постійні кризи. Що ж нинішня ситуація в Криму наочно показує різницю між розвитком у складі України і деградацією під окупацією. Якщо до 2014 року півострів був курортним центром, який приваблював туристів, створював робочі місця і формував позитивний імідж, то зараз він перетворився на закриту військову базу без перспектив. Дефіцит палива, черги на заправках, крадіжки бензину і повсякденний хаос стали символами цієї нової реальності. Дедалі більше жителів визнають, повернення до України означає не лише економічне відновлення, а й розвиток туризму, повернення нормального життя. Саме це прагнення людей робить російський контроль над півостровом дедалі слабшим. А ось один із діалогів з Криму. Зайшла в магазин, пише українка, яка вимушено проживає в Криму через безвихідну ситуацію. Далі її слова в оригіналі. Поморочила продавчині голову, шукала воду не російську, купила кримську. А ви що, Росію не любите або Україну? Україну я люблю, я теж люблю Україну, відповідає продавчиня. Я з Донецька. А чому ви в Україну не поїхали? Вільна від російської окупації територію. А в Крим, запитала я. Я під бомбардуванням бойовиків потрапила, і в магазин, де я працювала, теж розбомбила. А сестра живе в Криму, покликала мене сюди. Так при Україні було краще. Всі говорять, що при Україні було краще. І мій син в Україні вчиться і дешевше, перспектив більше, і забере мене туди, як тільки стане на ноги. Всього вам доброго, Продавчиня. Що ж, багато кримчан лише тепер зрозуміли, що вони втратили після анексії півострова. Це стосується в першу чергу продовольства. Українська продукція є якіснішою, має ширший вибір. Про це заявила одна кримчанка, мешканка анексованого Судака Тетяна. Ми дуже-дуже чекаємо українську продукцію, тому що це якість, дуже шкода. Ну що ж, мусимо терпіти, розпачливо сказала жінка. На запитання ведучого, чому треба терпіти, жінка відповіла: терпіти, поки Україна вернеться. Чекаємо. Україна повернеться в Крим обов'язково. Ми віримо в це. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.